Закінчується друга відпочинкова зміна у лікувально-оздоровчому комплексі «Прикарпатські зорі». Цього разу в таборі відпочивали не лише діти з Івано-Франківщини, але й гості з Києва. Серед тих, хто приїхав на відпочинок, і діти семи воїнів АТО. З ними поспілкувалися керівники Коломийщини, а також наші журналісти.
Керівники Коломийщини завітали до табору «Прикарпатські зорі», щоб познайомитися із роботою закладу. Разом із головним санітарним лікарем подивилися, як працює харчоблок та басейн. Відвідали очільники і кімнати відпочиваючих. В одній із них поспілкувалися із Вікторією. Її батько зараз знаходиться у зоні антитерористичної операції.
Мій батько знаходиться у, у, у АТО і в Луганську. Я з ним говорю по телефоні. Мені дуже сильно сподобалося. Весело і дуже дружно.
А ще в таборі відпочивають спортсмени із Києва. Вони займаються тхеквондо. Назар із друзями каже, що у Слободі їм сподобалося. Він би ще раз обов'язково приїхав сюди на відпочинок.
Я відпочиваю вже два тижні. Ну, скоро вже від'їжджаємо назад до Києва. О, мені тут все подобається. Ну, жити можна.
У «Прикарпатських зорях» ми познайомилися із Аліною Зайчук. Вона виконує обов'язки заступника директора табору. Жінка-переселенка приїхала на Прикарпаття із Первомайська. Каже, що наш край їй до вподоби.
Ми дуже систематично плануємо роботу. У нас розписана день розписаний буквально по півгодинки, по п'ятнадцять хвилин, щоб діти постійно були зайняті, щоб діти постійно відчували увагу з боку дорослих, з боку керівництва також. І постійно ми проводимо, кожного дня проводимо по два, по три заходи. Приїжджайте всі до нас, у нас дуже цікаво, у нас дуже гарна природа, у нас дуже гарний персонал, у нас гарні умови, і годують смачно, і заходи дуже цікаві і креативні.
Любомир Глушков та Богдан Болюк залишилися задоволеними відвідинами табору. Обидва зазначили, що Коломийщина придбала путівки для своїх дітей і буде робити це і надалі.
Приємно здивований з тих можливостей, які мали ми можливість надати для відпочинку дітям, то я вважаю, що вони є досить прийнятними. Ось я знаю, в якому стані раніше перебував цей відпочинковий комплекс, і сьогодні він вже змінився набагато краще, і це тішить. Ну, перш за все, хочу сказати, розпочалося літо, і діти потребують відпочинку і оздоровлення. І це наше саме основне завдання, щоб ми забезпечили, щоб діти нормально могли провести літо. І, звичайно, що дуже важливо було, щоб серед цих дітей якомога більше оздоровились ті, які в першу чергу потребують такої допомоги. Це діти з малозабезпечених родин, це діти воїнів АТО. І сьогодні я поспілкувався з дітьми і бачу, що вони щасливі і задоволені.
Треба знаходити такі можливості, аби зберегти цей табір для наших майбутніх поколінь, бо практично Коломийщина Втратила всі оздоровчі табори. Це лишився один. І дякую цій родині, яка зробила все для того, щоб ми мали можливості оздоровлювати дітей не тільки з нашого району, але й, ви бачите, з міста Києва, з інших областей. І тому треба думати і зробити все для того, щоб допомогти і зберегти дану установу.
Вже цього тижня у Прикарпатські зорі заїде нова третя зміна. Путівки на неї давно розібрані, а діти матимуть нагоду понад двадцять днів насолоджуватися відпочинком у Карпатах. Зі Слободи Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».